Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна непогано заробляти. Е, Це теж, друзі, е, типа хайпа проекта. Хто хоче заходить, хто хоче не заходить, нікого не заставляю. І так, давайте перейдемо е, в наш бот, виходить. Зараз нас перекине на наш проект. І так, друзі, ось дивіться, ми зайшли на наш проект, виходить. Для того, щоб тут заробляти, нам треба, виходить, поповнитись. У нас тут є B E P двадцять U S D T, U S D C і B N B, получается, і T R C двадцять і T R X, B E P двадцять і T R C двадцять. То есть, як бачимо по валютам. Мінімальна ціна е, розблокировки десять доларів і два дванадцять, друзі, ми сразу отримаємо доход. Е, так, давайте я зараз вам, в принципі, це все покажу, розкажу. І так, друзі, ось, е, якщо ми хочемо зайти на сайт, то есть ми можемо поповнитись. Дивіться, у нас тут є, получается, е, B C D B E P двадцять B N B, е, B C D B E P двадцять U S D T, то есть B C D B E P двадцять U S D S, U S D C точніше, е, Tron T R X і Tron U S D T, е, то есть T R C двадцять. Для того, щоб поповнитись, просто нажимаємо на наш кошелек, копіруємо адрес кошелька, поповняємося. Після того, як ми поповнились, нажимаємо поповнення счета завершено. В течение від одної до трьох минут кошти нам вже зараховуються на баланс. Також можна поповнитись через любу другу, получается, ну, валюту, через любой другий кошелек, друзі. Кругом одинаково пополнення. Е, так, є приложення, профіль компанії. Давайте, друзі, зайдемо, подивимося. Е, ось у нас є профіль компанії, получается. Чекаємо, доки йде загрузочка. Е, тут ми можемо почитати, в принципі, все про компанію, е, де вона заснована, коли вона заснована. Тобто, е, кому цікаво, може заходити читати. В принципі, мене цікавить заробіток. Так, е, по задачам, дивіться, получается, е, V I P нуль, е, получается, розблокировка нуль, V I P один, е, получается, е, десять доларів, V I P два двадцять чотири, е, V I P три вісімдесят дев'ять і так далі. По V I P, друзі, зараз я вам це все покажу, розкажу. Е, Введення платформи, як бачимо, поповнення йдуть. Е, І так, друзі, дивіться, також у нас є тут техподдержка, є канал, тобто, якщо вам щось непонятно, можете обращатись. Е, Тут у нас сообщення, уведомлення. Е, Так, давайте, друзі, перейдемо до моїх задач. Тобто, ми на сьогодні можемо виконати одну задачу, і я отримую доход вже два дванадцять. Тобто, давайте нажмемо «Завершить». Все, чекаємо, е, доки задача виповняється. Все, задача наша успішно виповнена, друзі, я заробив свій вже перший заробіток. Е, І так, давайте перейдемо далі. У нас тут є наша, получается, команда, тобто ми можемо скопірувати свою реферальну ссылку е, і приглашати в команду для того, щоб заробляти як можна більше. По процентам чотирнадцять, два і один, то есть, получается, друзі. Е, хто хоче, може заходити, хто не хоче, може не заходити. Я нікого не заставляю, друзі. Проценти, в принципі, непогані. Далі тут у нас можна, получается, Е, ну, по віпам, як бачимо, два дванадцять я отримую доход, получается. Общая прибыль двісті п'ятдесят чотири. VIP два, щоб розблокувати, надо двадцять чотири U S D T. Е, шість одинадцять за раз ежедневная награда і так далі. Тобто по віпам, чим, чим більший VIP, получается, як ми бачимо, тим більше у нас тут получается награда. Е, VIP вісім. Е, за раз ми отримаємо тисячу дев'ятсот шістдесят, ну це виходить, якщо відкрити на п'ять тисяч і так далі. Тобто, по віпам, в принципі, тут все понятно, нічого сложного, друзі, немає. Так, давайте перейдемо в мій кабінет. Е, як бачимо, в мене вже на балансі два дванадцять, тобто, е, так само можна, друзі, зробити перезарядку з кабінета. Е, отзывать счет. Давайте подивимося на нас, друзі, счет. Тобто два дванадцять, як бачимо, у мене на балансі. Е, я їх буду заказувати на ви-, ну, на вывод. Е, ось у нас є фінансові записи, тобто базовий аккаунт, счет для виводу два дванадцять. Е, обміняти можемо, друзі, і змінити пароль, тобто по проекту. Е, так, в принципі, наче ми все тут розібралися, нічого сложного немає. Давайте, друзі, будемо заказувати виплату з проекту. Нажимаємо «Отзывать». Ось, як бачимо, два дванадцять, друзі, в мене доступно, виходить, для виводу. Давайте, друзі, я перейду на свій кошелёк, е, скопірую адрес кошелька і будемо заказувати виплату. Чекаємо, друзі, я швидко введу пароль. Е, і так, е, як бачимо, у мене на балансі тридцять три шістнадцять. Давайте будемо зараз заказувати виплату. Нажимаємо, друзі, «Отримати», скопіювали адрес кошелька і давайте будемо заказувати. Обычно з таких проєктів, в принципі, кошти, наскільки я знаю, приходять, в принципі, швидко. Е, так що, я думаю, проблем ніяких не буде. Чекаємо, доки бот загрузиться. Е, так, нам треба зайти, виходить, заново в бота. Так, все, нас перекинуло ось, виходить, на проект уже. Е, і давайте, друзі, закажемо виплату. Все, нажимаємо «Отзывать». Так, я буду виводити через B E P двадцять U S D T. Вводимо адрес кошелька, е, той, що ми скопіювали U S D T. Е, два дванадцять, виходить, це у нас мінімальна сума е, на вывод. Ось два ставимо крапка дванадцять. Е, так, і вводимо пароль. Тобто пароль можете придумати любий, е, який, виходить, ну, без різниці, дивіться. Ніхто вас його не вкраде. Я обычный просто зробив. І все. Тобто, таким чином. Так, все, в принципі, друзі, давайте будемо заказувати виплату. Е, так, B E P двадцять U S D T. Все правильно, B E P двадцять U S D T. Е, Нажимаємо «Подтвердить». Все, нажимаємо на вывод. Е, як бачимо, вывод средств успішний, друзі. Чекаємо, доки кошти мені поступлять на баланс. Е, давайте, друзі, перейдемо сразу е, на наші уведомлення. От, вывод средств успішний.
Е, дивіться, то есть два дванадцять в мене знялося. Ну, то есть відправилось вже мені на кошелёк. Чекаємо, друзі, доки кошти мені поступлять на баланс. Кошти обычно приходять швидко. В принципі, нічого сложного нема. Цікавий проект. Кому цікаво, хто хоче, може заходити е, і заробляти. Тобто фінансові записи, давайте подивимося. Отчёт. Все, два дванадцять, ось як бачимо, я зняв. Отчислення при снятті. Все, давайте, друзі, перейдемо на мій е, кошелёк і перевіримо виплату. Я думаю, кошти, в принципі, мені вже повинні були зарахуватися. У мене не завжди буває, приходить увідомлення про виплату. Е, так, у мене було тридцять три з чимось, я не пам'ятаю вже, друзі. Так, все, кошти мені прийшли, як бачимо, без проблем. два дванадцять зараховано на мій кошелёк. Давайте обновимося просто. І зараз воно нам буде вже показувати. Все, як бачимо, тридцять п'ять двадцять вісім, два дванадцять мені прийшли. Е, сімнадцять сорок шість, зараз сімнадцять сорок сім. Можна сказати, кошти прийшли моментально. Всім дякую, друзі, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.